Усім привіт! Ви на території молоді, де ми беремо інтерв'ю у успішних людей Нетішина. З вами сьогодні Паша
І, як завжди, Аня.
і наша гостя, волонтер, голова громадської організації «Жіночий батальйон» Наталія Форсюк. Привіт!
Привіт! Мені дуже приємно, що мене запросили. Дякую.
Як у вас справи? Розкажіть нам.
Так, напевно, справа, як зараз у всій країні. Ми працюємо, допомагаємо, чекаємо перемогу.
Ну, давайте почнемо з питань. Розкажіть про початок створення жіночого батальйону.
Насправді це дуже довге питання, складно сказати його в декількох реченнях, але насправді, коли почалася війна, кожна людина відчула величезний страх. І одних страх спонукав до дії, інший страх спонукав, наприклад, до якихось, можливо, бажання поїхати десь. І от ми зійшлися, жінки, які спонукав страх до дії, зійшлися на території першої роти нашого добровольчого формування. І так ми утворилися як жіночий батальйон.
А на що взагалі була, ну, спочатку спрямована і як організовувалась ваша робота взагалі?
Ну, е- саме перше, напевно, що ми зробили, це ми прийшли записатися в територіальну оборону. Коли ми прийшли туди, ми зрозуміли, що там взагалі нічого немає, що люди приходять, бажають допомагати для своєї держави. Вони мотивовані, вони хочуть, але це треба було організовувати. І оскільки ми були жінки, ми розуміли, що організаційні питання по військовій частині ляжуть, наприклад, на тих, хто займався цим, а ми займалися організаційними питаннями, які стосувалися, наприклад, якихось побутових речей. Тобто ми ставили збори, організовували збір продуктів, організовували збір звичайних мішків, які на той момент формували, пам'ятаєте, як все було, наші блокпости. От. І до нас зверталися, що кому потрібно, ми шукали, де це взяти, кидали клич по людях і таким чином допомагали.
І тобто таким чином потроху зробилась така громадська організація ціла, так?
Ну, громадська організація виникла насправді пізніше. Ми починали з першої роти, потім нам запропонували перейти в першу школу і працювати на все місто. І от тоді, коли ми почали працювати вже на все місто, у нас тоді виникла ідея утворити громадську організацію, тому що вже ми ніби виросли з першої роти, і нам треба було можливість і ресурс, щоб рости далі.
А, Розкажіть про щоденну роботу вашого батальйону і з чого вона починалася?
Ну, наша робота насправді має два напрямки. Перший напрямок у нас утворився ще під час самого початку війни. Це була робота, допомога для добровольчого формування і для військових. А другий у нас напрямок вже виник тоді, коли в нас в Нетішині з'явилися люди, які тікали з свого міста, які тікали від війни. Тому у нас два основних напрямка роботи – це в нас зараз військові, і другий напрямок – це робота з В П О.
А як ви взагалі дізнаєтесь по, про ті чи інші потреби для військових?
Вони до нас звертаються.
Тобто, як присилається смс чи...
Дивіться, ну насправді нас же вже багато хто знає в місті Нетішин і навіть за його межами. В них є родичі тут, в них є знайомі, в них є друзі. Ми маємо вайбер-групу, ми маємо Facebook-сторінку, Instagram-сторінку. Тому вони звертаються, наприклад, на наші сторінки, звертаються до нас особисто. Їхні родичі звертаються. Хто як, по-різному, все залежить від того, де знаходиться людина. Якщо хлопці на передовій, наприклад, то іноді вони пишуть, телефонують особисто.
Чи ви їздили на фронт, е, чи якісь е, гарячі точки?
Ні, не їздила. Чесно кажучи, дуже багато історій розказують хлопці, таких важких історій. І для мене з моєю багатою уявою, насправді це іноді доволі теж болісно. І я би, мені страшно було би уявити, якби я туди поїхала, як би я от потім проживала це, що я там бачила. Я знаю, є волонтери, які їздять, я дуже їх ціную і поважаю за це, але мені здається, що кожен має бути на своєму місці і робити так, як він може, і там, де він може. Тому я зрозумію, що я більше зроблю тут, аніж буду просто їздити.
Ну так, це правильно. А з ким, мож, можливо, ви з кимось співпрацюєте, можливо, вам хтось допомагає у вашій роботі?
Ми насправді співпрацюємо, напевне, з усіма, хто готовий співпрацювати. Тобто є люди, які долучаються за, до нас за власної ініціативи. Є люди, до яких ми самі звертаємося. Найбільшу допомогу нам надавали, це у нас була така громадська організація «Синьо-жовтий хрест», Німеччина, Кельн. І дуже багато нам допомагає агентство нерухомості «Благовіст» з Києва. Ми раніше їх ніде не озвучували, тому що вони не, ну, скажімо так, не бажали бути відомими. Ну, але ми їм запропонували озвучити, коли ми організували акцію для діток, які отримують подарунки до Дня Миколая.
А чи підтримуєте зв'язок з іншими волонтерськими штабами Нетішина?
Складно сказати, чи це зв'язок ми підтримуємо, чи ні. Скажіть, ви, наприклад, якого класу?
Одинадцята.
одинадцятого.
А, Б, В?
А.
А.
А. А ви з одинадцятим Б дружите?
Ну, там з деякими.
Ну, трошки.
Ну, от так і ми з штабами. Кожен штаб має певний свій об'єм роботи, який для нього, ну, скажімо так, найбільш важливий. Да?
Угу.
І вони кожен працює в своєму напрямку. Ми перетинаємося, ми пересікаємося. Якщо є потреба, комусь, наприклад, телефонуємо. Але кожен рухається по-своєму. Я б сказала, що ми більше, напевне, співпрацюємо з волонтерами з Славути, з Острога, з Ізяслава. А в Нетішині ми так іноді пересікаємося.
Ну, але взагалі дружні стосунки між штабами. Там можна, якщо у вас, вам, вам, вам потрібна допомога, ви ж можете звернутися до них, чи вони до вас так?
Ну, звернутись можемо. Питання, чи допоможуть.
Ага.
Ну, кожного штаба ж свої є пріоритети, так же ж? В основному пріоритет який? Допомогти в першу чергу тим людям, які звернулися до них. Тому якщо, наприклад, це без втрати ресурсу для них, думаю, чому ні, допоможуть. Але якщо, наприклад, ми звернемося і це буде втрата ресурсу для тієї людини, якій вони допомагають, вони ж, звісно, будуть не готові.
Ну так, це, то, це теж правда. Зараз буде таке дуже цікаве питання, нам дуже цікаво. Е, дивіться, ви, ну, якось можна це порахувати, не знаю, в тоннах, машинах, скільки взагалі об'єму всієї допомоги з двадцять четвертого лютого по сьогодні ви надали?
Думаю, що це не можна порахувати.
Ну, а ви не цікавились цим якось так собі підраховувати там?
Ну, я можу тільки сказати, дивіться, в нас в жіночому батальйоні заведено, що ми ведемо накладні, коли ми, наприклад, видаємо якусь допомогу нашим військовим. Тобто це не тоді, коли ми грузимо авто, це не тоді, коли ми, наприклад, догружаємо якесь волонтерське авто, або, наприклад, їде авто військових на фронт. Але коли ми видаємо якусь амуніцію, ще щось, то ми ведемо накладні. Можу сказати точно, що в нас на сьогоднішній день є більше вісімсот цих накладних.
Ого. Це дуже багато.
Ви вже відповідали на це запитання, але я вам ще раз його задам.
Кажіть.
А де можна вас знайти в соцмережах і як з вами можна зв'язатись?
В соцмережах у нас є сторінка жіночого батальйону в Інстаграмі, є сторінка жіночого батальйону в Фейсбуці. І також у нас є вайбер-група «Допомога заради перемоги».
Угу. А чи можна до вас прийти з ідеями організації, волонтерських заходів чи зборів?
Треба.
Треба.
Треба. <laughs>
Тобто, якщо в мене там виникне ідея якось зібрати гроші чи допомогу, тобто до вас можна приходити і...
Будь ласка, у нас були такі випадки.
Да.
Наприклад, одна людина, вчитель, літом запропонувала організовувати для діток квести. Вона звернулася з цією ідеєю до нас, і ми підтримали цю ідею, ми її розвинули. І, можливо, ви бачили, що ми ціле літо організовували для діток розваги.
А, бачили.
Ну, Так само різні ідеї, різні, скажімо так, ви розумієте, коли ідею придумує одна й та сама людина, в неї ресурс обмежений. А коли ідеї придумує ціле місто, це ж величезний ресурс.
Чим більше людей, тим більше ідей.
Так?
<laughs> Так.
Тільки треба ще час, бажання, сили, а іноді й кошти для їх виконання.
А як змінилась ваша волонтерська діяльність з початку війни і зараз? І є якісь відмінності?
Є. Саме перше ми виросли. Тобто, якщо ми починали з того, що ми, наприклад, купували мішки, да, шукали, де взяти продукти і елементарні ліки, то сьогодні у нас, наприклад, в жіночому батальйоні на даний момент лежить два тепловізора і один дальномір, який ми маємо передати нашим нетішинцям. Тобто, ну, виріс наш рівень, але разом з тим виріс, напевне, рівень всі, допомоги всієї України. Тому що зразу ми не знали, як воно буде, ми не знали, що нам потрібно, куди нам іти і куди нам рухатись. А зараз це все досвід. Кожен волонтер вже має певний якийсь багаж за плечима, має, напевне, певних якихось однодумців, має якусь підтримку серед людей. Тому виросли, звісно, виросли.
Ну, і взагалі, це ж дуже великий вже період ви волонтерите, так?
Ну, я не можу назвати великим періодом. Напевне, великий період – це ті волонтери, які починали в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ну, так, так.
Оце був великий період. А великий період зараз, ну, якщо рахувати це початком війни, то, мені здається, всі наші волонтерські штаби, ну, майже всі, скажімо так, волонтерські штаби виникли, ну, якраз з початку війни. Просто, як кажуть сьогодні наші військові, що серед багато е, великої кількості волонтерів, яка була на той час, коли починалася війна, зараз їх стало набагато менше. Ну, але дякуючи, напевне, підтримці нетішинців, на сьогодні в Нетішині є і досі функціонують всі штаби, які організувалися з самого початку.
А як взагалі люди, вони активніше допомагають, чи знизилась активність з початку війни і зараз? Ну, чи можна порівняти?
Ну, не можна це порівнювати, тому що, напевне, активність, можливо, і знизилася, але залежить від того, наприклад, ну, напевне, змінилося бачення людей. Розумієте, зразу допомагали всі, але допомагали чим було. А зараз в основному нам, ми потребуємо певного якогось виду допомоги. І от люди вже не, вони не розсіюють цю допомогу, вони просто допомагають. Хтось допомагає тільки, наприклад, на тепловізори, да? Хтось допомагає, наприклад, на якісь винятково на продукти, хтось на ліки. А є такі люди, які допомагають на все. А пам'ятаєте, як на початку війни, да? Люди не знали, чим допомогти. Коли появилися переселенці, тоді з дому що носили? Їжу.
Їжу.
Тобто, ну, зараз, бачите, вже для переселенців їжу не носять. Але разом з тим для військових продовжують допомагати так само продуктами. Тому, ну, складно сказати якось.
Ну, але допомагають, є ж допомога, є якісь...
Є, звісно, є. Ну, ви розумієте, насправді волонтери, мене таке враження, що це волонтер-посередник між тими людьми, які хочуть допомагати, і між тими людьми, які потребують допомоги. Тобто, по суті, волонтери – це руки, да? Руки, які тут отримали, а ось туди передали. І от поки в нас є люди, які готові допомагати, і поки в нас є люди, яким треба допомагати, то волонтери будуть постійно потрібні.
Так, це точно. Ну, взагалі, з двадцять четвертого лютого по зараз уже майже рік пройшов. І це ви весь час ведете цю діяльність. Чи втомилися ви? Чи е, ви брали, може, собі якусь перерву? Чи, може, взагалі була думка кинути цю справу?
Е, ну, ви розумієте, насправді жіночий батальйон – це не я. Жіночий батальйон – це команда. Е, і ми працюємо, в нас кожного є свій напрямок, в кожного є свій якийсь певний, е, певна відповідальність. І дякуючи тому, що ми команда, напевне, ми не так сильно стомилися. Ось. І ну, ми, звісно, взаємозаміняємо, але разом з тим ми розвиваємося теж. Розвиваємося в одному напрямку кожен і всі разом в різних. Тому і, скажімо так, втома, вона поняття відносне. Ви ж втомились від того, що війна, правда ж?
Ну, так.
Ну, як сказати?
Ну, ми всі від цього стомилися, але разом з тим ми розуміємо, що нам набагато легше, як тим нашим захисникам, які
Да.
Ну так, так.
Так, так, це точно.
сьогодні нас захищають.
Угу.
Тому не можна, спів, ну, скажімо так, не можна навіть співвідношення проводити, чи ми втомилися. Тому що втомилися там.
Да, це точно. А ми маємо їх тут підтримувати і морально, і матеріально.
Да.
Ось.
Да.
Це точно.
Ми не маємо права стомлюватися.
<laughs> Так. А що взагалі для вас означає допомога? Допомога людям? От що це? Як це можна описати?
Ну, для мене допомога людям, напевно, вона для мене завжди була цінна, тому що я насправді медик за освітою. Я працюю в лікарні вже багато років. І для медиків допомога людям – це, по суті, те, що вони роблять щодня. Ну, а просто зараз трошечки, скажімо, розширилася категорія на рахунок цього, що допомога людям.
Ну, а взагалі я чула, ну і сама відчувала таке, що коли ти комусь даруєш щось, то ти отримуєш, ну, дуже багато позитивних емоцій. Чи правда це?
Сто відсотків правда. Навіть коли ми побули вчора е, і сьогодні, скажімо так, в ролі Миколаїв, ми роздавали діткам захисників подарунки, я скажу, що це дуже приємне відчуття. Дуже. Так що ми вас запрошуємо.
Ой, добре. <laughs> Обов'язково.
Можете спробувати себе в ролі Миколайчика.
Ну, я вже сьогодні теж пробувала, теж роздавала.
Правда приємне відчуття?
Дуже. Ну, ти дивишся на посмішки тих дітей, ну, це дуже приємно.
Це, ну, ніби якась енергетична підзарядка.
Так, так, так. Ніби обмінюєтесь е, позитивними емоціями.
Да, дуже приємно.
Так.
У вас є можливість звернутися до нашої аудиторії, до нетішинців, який б голосовий меседж ви б хотіли до них донести?
Ну, напевне, меседж самий важливий на сьогодні – це те, що щоб ніхто не забув, що сьогодні війна у нас. Що вона почалася у нас двадцять четвертого лютого, і вона продовжується до сьогодні, і ми не знаємо, коли вона закінчується. І щоб волонтери могли якісно працювати, їм потрібна підтримка. Їм потрібні люди, які готові їм допомагати, допомагати військовим. Їм потрібно оте відчуття, що їхня допомога, скажімо так, вона буде, і їм потрібно, щоб хлопці розуміли, що на цю підтримку вони можуть розраховувати. Тому, напевно, самий важливий меседж, мені дуже подобається вислів «разом до перемоги».
Так.
Пам'ятаєте, да, такий?
Угу.
Я давно зрозуміла одне, що можна набагато більше зробити, коли люди між собою об'єднуються. Тобто, да, ми ж об'єдналися, жіночий батальйон, і ми зробили, зробили і можемо зробити, і будемо, надіємося, робити набагато більше, ніж зробила б я, наприклад, сама. Тому це гасло «Разом до перемоги», мені здається, воно тільки й веде до перемоги.
Так, правда, і ми ну, з початку війни всією Україною об'єдналися і разом ідемо до нашої перемоги.
Да.
Це правда. Ну що ж, дякуємо вам, Наталю, що ви до нас прийшли, з нами поговорили. Дуже було приємно з вами познайомитись. А вам, наші любі глядачі, хочемо сказати, що якщо у вас є сили, натхнення, бажання, обов'язково приходьте в жіночий батальйон та допомагайте нашим військовим і нашій перемозі. Ну а цьому відео ви можете допомогти своєю вподобайкою, підпискою та своїм поширенням друзям та знайомим. І в цьому випуску був Паша, ну і, звичайно, наша гостя Наталія Форсюк.
І, як завжди, Аня.
Всім до нових зустрічей! Бувайте!